Скільки разів звертав уваги на те, що справа та зліва посадки повністю знівечені бойовими діями, які тут проходили. Вижжені, зруйновані, з технікою, яка довго-довго буде валятися. Але найбільш сумно дивитися отак по сторонах, де були тут ці людожери, і відповідно більшість будівель, вона просто зруйнована. Прийшов руський мір і приніс нещастя та горе. Я не знаю, живуть тут люди чи ні, але вон воно, жодної будівлі тут нема без того, щоб вона не постраждала, як мінімум, а по максимуму просто зруйнували.